Старі енергії епохи риби уходять, а нові енергії епохи водолія заходять. Це і є великий_перехід. Це і є великий_перехід. В чому полягає суть великого переходу? Вона полягає в зміні вібрацій, тобто в зміні тих енергій, які йдуть на сонце, тому що з космоса на сонце, на сонячну систему, на Землю, зокрема, заходять тепер трішки інші енергії, трішки іншого частотного резонансу і частотних характеристик. Но ми цього так сильно не відчуваємо в межах людського життя, тому що середня тривалість людського життя там 70-75 років, наприклад. Це в астрологічному періоді це ніщо. От наші майбутні покоління через років 300-400 вони будуть жити вже в зовсім адаптованому енергетичному середовищі. Тобто вже цей момент переходу закінчиться. А зараз матінка природа і Господь Бог дає змогу нам адаптуватися до того, що одні енергії починають зменшуватися, а другі енергії починають збільшуватися.